Добрий день, ви на каналі Магія Мого Саду. Ми на винограднику. Стан розвитку вже ось такий. Є необхідність пронормувати врожай пагонами. Навіщо нормувати от пагони? Да, у нас є пагінці, один, другий, третій. От. Для чого нормується? Ну, виноград така рослина, що вона скільки завантажить, стільки пробує витягнути. А так як витягнути не може, то потім може бути перевантаження, і виноград потрібно, він, виноград може загинути. Тому потрібно його нормувати. Тут формування, це є столовий виноград, формування йде в нього рукавне, і приблизно, приблизно, скажімо так, двохплоскосна шпалера. Тобто один дріт тут, інший тут, просто там ще нема завантаження. І формування рукавами. Один рукав, другий рукав. От якщо з старих рукавів беремо, то, звичайно, їх бажано було поновити. Тобто один, другий, третій, четвертий, там ще й п'ятий, шостий в мене є. Ну, це трошки забагато, але так, формування двоплоскосна шпалера, чотири рукава, скажімо так, так? Чотири рукава, тобто один йде вліво, два вліво, два вправо. На одному рукаві лишаємо одну-дві лози. На одній лозі має бути в середньому ну, шість, сім, п'ять пагонів, на якому буде по одній гроні винограду. В залежності від того, як ми формуємо, скільки ми завантажуємо, одна грона десь кілограмова. Тобто один нормальний середній кущ винограду, столового винограду може витягувати, ну, скажімо так, кажуть, до сорока кілограмів, ну я рахую, що двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять кілограмів це максимум. Тобто чотири рукава множимо шість на чотири, двадцять чотири. Так, двадцять п'ять кілограмів. Можна, якщо виноград потужніший, нормально розвивається, ми можемо залишити і трошки більше. Перше нормування пагонами можна робити трошки раніше, от, але так як я його вже чуть пропустив, там забираємо двойники слабі, о, е, пагінці, скажімо, от, бачите, такий слабий пагінець, його толку вже не буде. Так от, рядом ось такий, так, там ще найпотужніший. От. І забираються в першому нормуванні, які є слабші.